Так, ми <clears throat> так якби продовження трошки тої теми, бо ми закінчили на, власне, на прикладі Бульби-Боровця, який намагався зі всіма домовитися. Я казав, що він там, зокрема, він навіть в кінці намагався домовитися із поляками, з якими були на початку найскладніші, мабуть, відносини через те, що на Західній Україні, в Галичині, ну, перший, хто був експлуататор, польський пан.
Так, польський пан.
Польський пан, ну і ті євреї, які прислуговували польським панам, через що теж було та, вже.
Польський панам. Ну, то, то в давніх часах, а потім євреї, які перейняли промисловість. Промисловість була під контролем, єврейським контролем, і ще було багато таких вільних, наприклад, юристів, адвокатів було більше євреїв, лікарів була половина, так що то і було все.
Ні, ну, різне ставлення, та, ну, але зараз ми не про це, та.
Так. Ну, але там то все було життя там.
Так, по, по, по взаємопов'язані і різні люди. Так от, е, е, зараз у нас ситуація якась така доволі цікава. Ми бачимо дуже багато переговорів, зокрема багато переговорів е, з Сі Цзіньпінем.
Угу, угу.
Там буквально була така схемка, як там візити іноземних е, там голів держав там, чи перших осіб е, в Китаї останнім часом дуже багато, дуже багато таких заяв.
Так.
Тут візит Макрона, який там не зрозуміло, ну, мабуть, поки що не зрозуміло, чим він завершився. Неоднозначне трактування е, зустрічі з Путіном, хоча вони там, ну, е, е, зустріч була спочатку така насторожена, так, Путін не зустрічав, але проважав, як кажуть, до крильця, і той сказав, що там е, назвав його там мало не братом, чи як там, чи другий друг.
Угу. Так.
Е, от ми тут вступаємо в нову епоху, зміни яких не було там останні сто років. Ну, тобто останні сто років умовно. Я так розумію, що мова йшла про минуле століття.
Угу.
Це для мене дуже такий значимий фактор, тому що, ну, чоловік сказав, він ж не говорив там це для преси, так, це він так від нього.
Угу.
І, мабуть, вони це обговорювали, бо навіть їхній перший документ, який стосується не співпраці, власне, а взаємних дій в нову епоху, якось так він звучить.
Угу.
Тобто нова епоха. Це перегукується з великим перезавантаженням Клауса Шваба і взагалі переформатуванням світу як таким. І тут отакі якісь доволі, ну, такі зараз різні, різні меседжі, дивні там, ну, до прикладу, перший, перший це, власне, використання знарядів з, з, з там, збагаченим ураном чи збідненим ураном, я перепрошую, я, ну, тобто з радіоактивними елементами, там розпад яких там невизначено довгий.
Не ураном, так. Так. Ну, але який сенс в тих снарядах? Я не можу перше зрозуміти, які, що воно збільшує вибух чи що.
Ну, я теж не можу зрозуміти, бо йдуть
В чому сенс? Як там були бомби з тими збагаченим, не, не збагаченим ураном, збідненим ураном, ураном, та збідненим, я слово збідненим ураном в Югославії.
з, збідненим тата. Ну я в тому, вибачте, я, я перед, перед слухачами вибачаюся, бо я не,
НАТО, НАТО бомбардувало в Югославії, але що, що воно дає, що воно дає, то якщо збіднений уран, то набагато менша та, менша е, радіоактивність. Але якому, що воно дає? Воно збільшує, по-моєму, збільшує, треба подивитися, воно, по-моєму, збільшує вибухову.
я, я не можу зрозуміти, бо для мене це, е, я кажу, я не влажу в ті речі, ну, я чесно в них не розбираюся, але я, мене цікавить риторика.
Так.
І ця риторика, це виглядає на якісь е, такі лякалки ядерні. Тому що е, Московія відреагувала на ці заяви, що це дає нам карт-бланш ніби на використання тактичної ядерної зброї. Ну, мало не так. Ну, там на різних рівнях, там же ж є той рівень, який офіційно заявляє, а є ті, які клоуни, як Медведєв.
Ну, є, є багато, багато говорильні, говорильні, але є, так би мовити, є усвідомлення поважності ситуації, усвідомлення розвитку ситуації, має бути усвідомлення розвитку тими своїми світовими лідерами, особливо американцями, бо американці єдиний стримуючий, так би мовити, елемент, тому що в військовому плані ні Франція, ні Німеччина, вони не представляють, Франція ще чуть щось дещо представляє, Німеччина нічого себе не, не, і вся Європа не представляє. Англія також трошки себе представляє, тому є все єдиний захист, захисник західної цивілізації Сполучені Штати.
Я розумію.
Незважаючи на то все, що там погане відбувається і, і в даний момент. І то є багато риторики дуже. Бо все одно рано чи пізно треба розуміти, в який момент американці будуть готові застосовувати ядерну зброю. Що їм для того потрібно? Яка в них є... Перше, в них має бути, так би мовити, на даний момент план, а той план може мінятися з розвитком ситуації. Чи застосування Росії ядерної зброї, чи застосування Росії якихось інших методів буде причиною, бо Росія така країна, яка може спеціально провокувати Третю світову війну. Безумовно. І Китай теж.
Тут е, їхня пропаганда говорить все з точністю е, до, до слова тільки про Америку. <laughs> Так?
Так, так.
Які, от, і тут, е,
Ні, Америці світова війна не, не потрібна, ясно, абсолютно. Не, не зрозуміло, для чого то було потрібно Росії і Путіну. А Китай завжди був за то, згадайте його шістдесяті роки та їх риторика, яка не міняється в Китаї, не міняється, що два паперові тигри між собою хай гризуться. У них завжди була така риторика. І та риторика, а будуть дивитися, будуть дивитися зверху.
а вони як мудра мавпа будуть дивитися зверху. Так?
Так, так. І ото є китайська позиція, яка завжди була, і тим більше вони укріпли економічно страшно за рахунок американців, які там все зробили.
Ну,
Бо американці насправді З одного боку, є багато позитивних речей, багато доброго, але американці всю ту, всю ту наволоч вони створили самі. Вони створили Совєтський Союз, всю економіку зробили, Сталіну віддали Європу всю. Потім, коли ті перейшли межі, бо з ними не можна домовлятися. Вони переходять межі, американці почали приходити.
Я розумію, але
Так само Китай, вони зробили Китай економічно, вся технологія, все пішло в Китай. Китай тепер буде переходити межі. Ви тепер будете триматися за голову, що ми будемо робити? Ви що, дурні чи що? Що з вами є?
якщо почитати спогади Рокфеллера, то перші контакти і перші гроші, які пішли в Китай, це були для Рокфеллера. А оскільки я згадав прізвище Рокфеллера, ну ми знаємо, Ротшильд, Рокфеллер – це зразу конспірологія, мало не конспірологія, то е, от такі дії Америки, ми говоримо про дії держави.
Угу. Так.
А багато хто використовує термінологію конспірологічну наразі, хоча вона вже звучить і на, не на конспірологічних майданчиках, глибинна держава, так звана глибинна держава, тобто ті сили, які керують політиками. Я з того не роблю конспірології жодної, тому що я розумію, що політиками керують гроші.
Так.
Якщо ми подивимося біографію американських політиків, то ми дуже чітко можемо прослідкувати по, і по президентах, і по оточенню всі їхні, як кажуть, про, про просування через гроші, завдяки грошам і разом з грошима. Це ще від Вудро Вільсона, який створив Федеральний резерв, так, і проти якого там багато хто виступав, і е, там таємна зустріч на острові Джекіл, там, і, і, ну, і, і Бреттон Вудс, зрештою, там теж така е, цікава історія про те, коли долар став світовою валютою.
Так. Так.
Тому тут е, ми насправді оцінюємо це якби нелогічні дії з боку Сполучених Штатів, з боку держави, так.
Так.
Но ми не знаємо, чи ці дії не є нелогічними з того боку тих великих капіталів, які стоять за державними, за персонами в тій державі.
Угу.
Ну, бо держава сьогодні, у нас держава – це Зеленський, Офіс президента, перед тим був Порошенко.
Так. Але з другого боку, з другого боку, з другого боку, захист тих грошей, їх, тих же Рокфеллерів, захист є, відбувається через державу. У них нема своїх приватних армій. У них є приватна своя розвідка, свої приватна охорона, але то не є, не є ті сили, які можуть їм забезпечити їх цілісність, їх, так би мовити, багатів.
Поки що так, так, поки що так.
Вони не можуть. Тому держава, держава, вони мають з державою мати змичку, безумовно.
На сьогодні так, але чи то вже на сьогодні, я навіть великий знак питання, бо п'ятдесят найбільших економік в світі – це вже не держава, а корпорації. Ми бачимо криву росту зовнішнього боргу Сполучених Штатів, і та крива вже так з точки зору математики прямує до якоїсь біфуркації, після чого вона вже отак не піде, тобто це вже має бути якесь перезавантаження.
Угу. Ну, а то, то є крива, крива чого? Крива, крива, то є, то є, так би мовити, довг уряду.
Чи довг є чого? Чи то є борги уряду?
Це є загаль, загальний борг Сполучених Штатів як держави.
А багато чому загальної держави, уряду, який представляє уряд, чи уряд штатів разом все, все з...
Уряд. Так.
Бо якщо штати, якісь штати, кожен штат
Ні, ні, це загальний федеральний, федеральний борг, який, та, який там вирішив, по-моєму, я коли поч...
федеральний борг. Знаючи тих хлопців, там можуть бути всякі, так би мовити, афери, як, так сказати, ваші деньги пропали і ищите так.
Ні, ні, то, що там на тому афери, і це, це зрозуміло, бо я цей приклад вже не раз наводив, на сьогоднішній день дев'яносто дев'ять відсотків світових грошей е, обслуговує спекулятивний сектор економіки.
Так. Так. Так.
Тобто лише менше, одно, менше навіть одного відсотка обслуговує реальний сектор економіки. От в чому ми одяг, там, речі, їмо, послуги, це є менше одного відсотка.
Так, вдягнув, так, що ми їмо, так, так.
І це, знову ж таки, це не мої домисли, це Бернар Ліотар сказав на форумі в Давосі в дві тисячі чотирнадцятому році, навів цифри станом на дві тисячі десятий рік, і я просто переніс станом на сьогоднішній рік.
Ну і при тому всьому, якщо ми повинні розуміти, що на наше життя, на життя країни, на життя то, відсікання отої, так би мовити, відсікання того капіталу, який не, не створює нічого реально матеріалістичного, він нічого не буде означати. Його можна вичеркнути.
Ну так, але е, він настільки переплетений у, вс- у всьому, у всьому.
Він переплетений, але його можна, його можна, можна вичеркнути буде.
Е, ну, не знаю, я тут не беруся зараз моделювати таку ситуацію, це треба подумати. Але дивіться, е, я більш конкретну річ хотів все-таки зараз ще обговорити, бо от ядерний цей шантаж, який стосується, зокрема, використання оцих снарядів, з одного боку, який, ну, як елемент тих глобальних торгів, як на мене.
Да. Так.
А друге, це от візит Зеленського в Польщу, нагородження його орденом Білого Орла, який перед тим отримав свого часу Мазепа.
Наш, наш орлом вже визнаний, <laughs> визнаний орлом.
Та, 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 та. От, юний орел, тут, та, тут білий орел.
Орел орел, так, так, то гарний орел, так.
От, але, але е, я вже вчора почув е, від наших, як кажуть, придворних різних блогерів і е, політологів, е, починає розганятися тема, що конфедерація з Польщею, це вже там, це вже дуже добре, от, що це е, тут, що це проти Московії, і що це нам вигідно, бо це ніби якийсь такий захід з заднього, задніх, заднього ходу в НАТО, та якби про московські джерела е, трактують, ну тобто починають акцентувати на фразі Зеленського, що у нас тут стараються не просто кордони, е, як такі, а стараються економічні Історичні, хоча я не зовсім розумію, що таке стерти історичні кордони, ну це, це для мене якась, це щось мені, мені не дуже вкладається, і політичні.
Так. Кордони їх не можна стерти. <laughs> То, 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 то треба в голову, треба, так би мовити.
Ну, тобто стирання політичних кордонів, це означає, що це є вже не окрема держава. От я хотів запитати, от як ви взагалі, як ви оцінюєте, от, е, наскільки це можливо, наскільки це потрібно і як взагалі це може бути?
Потрібно, потрібно, можливо, бачите, як була ідея трьох держав міжмор'я: Україна, Литва, Литва і Польща, то є країна між, міжмор'я. Ідея, в принципі, як навіть конфедерації, вона може бути і, і досить, і досить позитивною. Ну, позитивною мала би точки зору політики бути як тампон якийсь. Хоча між Литвою і Польщею дуже погані стосунки. Литовці пам'ятають поляків, що вони зробили, вони забрали Вільнюс. З Литвою буде важко. В них дуже погані стосунки і зараз.
Угу, угу.
Зараз дуже, вони так не афішуються, але литовці, литовці більш затяті. Вони завжди прямо казали русським: ти живеш на, які приїхали туди, ти живеш на литовській землі, їж литовську їжу, говори по-литовськи. Набагато більш жорсткі і правильніші, ніж наші. Але в них є трагедія, економічна трагедія. В країни практично виїхала третина населення, молодь в основному поїхала працювати, Британія, Британія.
То ми маємо ту саму історію на сьогодні.
І, так, але і, та, і то ослаблення є, так би мовити, сили, сили, сили країни, сили народу, то є ослаблення. Хоч гроші посилаєш, вони посилають гроші сім'ям, гроші, нема, людський ресурс, так.
Ну, гроші, нема людського ресурсу, нема ким, який буде працювати на економіку.
Людський ресурс це визначає, і той людський ресурс визначає і вибор. Дивіться, наскільки ослабла наша зараз львівська політика, львівські ті, взагалі за ніщо. Один Андрій Іванович ще старий, той, старий аферюга, ще там все, все контролює, а, а, а все інше є катастрофа.
Катастрофа.
Дрібні.
Навіть опозиції нема до Андрія Івановича.
Нема, нема, катастрофа, все, все дрібне, все, тому що все краще або пішло на фронт, або пішло, або виїхало працювати.
Да.
Молодь вся виїхала працювати і заробляти гроші. І тому, і тому є велика проблема і для, і для Литви. І в нас зараз така ситуація, яка в нас зараз є, і в Польщі. Ну, в Польщі є свої, свої проблеми, тому що країна розділена на, на дві. За ПІС, ота партія, яка, ну, вона не є пронаціоналістична, вона навіть трошки більше зв'язана з, з тим, з церквою, я би сказав. Більш така партія з церквою, більше зв'язана, ніж ті, бо ті, ті є антицерковники, всі
Така трошки анти... така трошки консервативна.
консервативна, консервативна партія, але також там рівень політиків став страшенно низький, бездарний абсолютно, всі без, без реальних освіт, всі так само, як нас позакінчували якісь менеджерські факультети, чи як то факультети в, в університетах. І тому, але є риторика там Москви, яка була давно, що Польщі віддавати Західну Україну.
Риторика була давно. Тепер, але то все, як ви кажете правильно, що зараз є, нема договору, нема, є різні, так би мовити, варіанти розглядаються, розглядаються варіанти. І тому, і, і ясно, Захід і дивився, що буде робити Путін. І вони, отой варіант можливий був би, коли би Путін зайняв би половину України, тоді би той варіант би спрацював, щоб для захисту Західну Україну би забирали до Польщі. Тоді би були би серйозні рухи в тому напрямку і крики. Але так як зараз того не, не сталося, я думаю, що може бути якийсь, ну, конфедерація навряд чи буде. Я не думаю, що то всі інші. Хоча, якщо буде конфедерація,
Ні, я просто вчора то слово почув десь в телевізорі ще.
люди, то в нас оті всі, ото все наше молоде галичанське, що поприїжджало з села і попоступало в університети, вони два рази в Польщу поїхали на якийсь там університетський курс чи що, і вони починають зразу про Польщу страшно високої думки. Тому якщо якась конфедерація буде чи що, чи навіть якийсь вступ в приближення до Євросоюзу, будуть зразу виникнуть, будуть забрані всі будинки у Львові, будуть забрані землі, все буде віддано.
Ну, слухайте, ну так їх Андрій Іванович продає, так заберуть.
Так.
Чесно кажучи, не бачу великої різниці, так.
Ну, великої різниці нема, але я кажу, що буде забрано, забрано буде більше, ніж, ніж половина, ніж половина, половина земель. Треба то розуміти.
Ну, тут є момент, тому що поляки ж відмовляють в реституції євреям.
Ні, вони не відмовляють. Вони не відмовляють в реституції євреям, ні, ні, ні.
Ну, вони якось там...
І тим, які сім'ї, які мають папери, документи задокументовано, члени сім'ї не мають. А то хочуть інші єврейські організації на тому нажитися.
Ага, ясно.
То не, не реституція, то є брехня з того боку.
Угу, угу.
Вони хочуть нажитися, бо ті, які створилися, що умовно, навіть не, не, не Ізраїль сам, псевдоізраїльські організації, єврейські організації в Нью-Йорку, які вони представляють інтереси ніби всіх євреїв.
Псевдо, псевдоспадкоємці, так би. Ніби.
Абсолютно ні, не, вони нікого не представляють.
Ну, ну, ясно. Ага, ясно. Це поляки таким аферистам відмовили, так?
То, то є фінансова мафія. Фінансова мафія, але яка є впливова, має сенаторів своїх. Чиста фінансова мафія. То, то нема про що говорити.
Ну, я погоджуюся, бо якщо взяти історію Львова, ми бачимо кам'яниці, які названі іменами колишніх власників, так?
Так. Так.
І деякі з них, там, наприклад, будинок просвіти його продали. Ну, тобто українська громада викупила.
Так.
А поруч там стоять кам'яниці, які ніхто не продавав, просто власники їхні виїхали, змінився соціальний, повтікали, під...
Виїхали, так. Бо, бо, бо вони повтікали, і комуняки все, все забрали.
все позабирали, так.
І при будь-якому, ну, європейському суді чи що, то буде автоматична віддача. Я знаю по всіх країнах. Латвія, наприклад, Михайла Таля, квартира, який жив, чемпіон світу шахів в Литві, була забрана, відібрали в, в Ризі. Все позабирали, всі квартири, вся Прибалтика, вся Європа, все, все.
Квартири, землі, все, все забрано. Тому треба то розуміти, що не дуже, не дуже, так би мовити, з розумом підходити, бо то буде першою мовою реституція.
Так, але тут ще один момент.
І вигідна полякам в першу чергу.
Ну, вигідна, та, і тут, і, і, і та якби і тут і нічого не заперечиш. Ну, бо ми знаємо історію, і тут не, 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 скажу так, не українці забирали.
Нічого не заперечиш, так. Так.
Поодиноко українці скористалися, які десь заселилися, приїхали, все.
Так, так. Ну ні, українці, українці не, українці, українці не, не скористалися.
Ні, ну я маю поодинокі якісь випадки, коли заселили тих людей, які приїхали, це і десь, але
Ну так, але в основному з села не їхали, їхали зі сходу, східних, так, так.
ні, схід, зі сходу, зі сходу, та, я маю на увазі, те, що тут це.
Зі сходу, так, так.
От, е, тому тут, тут один момент. Мене інший момент хвилює, тому що все-таки в нас е, історія з Польщею, ну, не така жорстко погана, як з е, Московією, але теж багато є це.
Так. Ну, історія погана.
І коли, і коли тим почати розкручувати от, е, ці всі речі, то ми можемо отримати, ну, таку міну сповільненої дії тут на Галичині.
Ну, міна сповільненої дії, тут ясно, що будуть розмови, що давайте забудемо про минуле, будувати з чистої, з чистого листа.
Ну, так не буває. Ну,
Так, так, не буває, але розмови такі будуть, з чистого листа, забудемо про то все, але все одно рано чи пізно будуть вилізати якісь люди, і вони почнуться з отою реституцією. Що ви в нас тут, так мовити, сиділи, а реституція, а інша буде сила, яка буде стверджувати, що ви сюди прийшли і захопили. То, все, то ви все захопили і набудували, то земля наша, то не є ваша земля.
ну так. Так.
Ви ту землю захопили.
Ви ту землю захопили, починаючи від Казиміра, так.
Захопили, так. І то, і то може, якщо, якщо, якщо так почнеться, що то глибоко, що ви є тут, так би мовити, ті загарбники, то почнеться, почнеться, почнеться заваруха, і почнеться заваруха, що ви загарбники.
Угу. Тоді вже почнеться знову, так. Ну, бо українсько-польська війна, це ж всього-навсього там сто з невеличким хвостиком років, ну, ті події, які тут відбувалися.
Так. Ну, а чекайте, але українсько-польська війна фактично вважається сорок два сорок сім.
Це... Ні, ну я мав на увазі, це перша це, а, ну та потім ті тут, ну,
То перша, а то, а та друга українсько-польська сорок два сорок сім офіційно вважається українсько-польська війна.
це теж так, якби так, це, це все свіже. Ну, в всякому разі, е- як підсумково сказати на ту тему, от, я не знаю, то моє враження, я просто ним ділюся і хотів почути, може, його правильність чи ні. Тут зараз питання не стільки там в це як пробний, пробний камінь, якийсь один з форматів, це якась теза об'єднання з Польщею.
То дуже тяжко сказати, тому що Зеленський і вся та його шарашка, вони не є з тої, так би мовити, з тої, з, з тої частини, яка так, їм так, але вони не є з ними, але вони не є з ними близькі.
Ну, це ж не вони, це їм, ну, їм <laughs> кажуть.
Тому що Польща є все-таки ПІС. ПІС то є партія, яку не любить та шарашка, до якої належить Зеленський.
Я розумію.
І то воно не, не буде так легко.
Ну, не, не, не вони вирішують. Ну, давайте реально говорити.
То правда, так.
Тобто не вони вирішують, але от мені зараз, в мене таке відчуття, що зараз от в зв'язку з тими, з тим, що зараз почали, про Китай ж мовчали.
Так.
Ніхто ж не згадував про Китай буквально до-до-до, а тут раптом. І всі туди зараз їздять. І, і перед Макроном купа людей, і Макрон, і тут, і він тут має, мало не Китай має вирішити питання війни в Україні.
Та ні, чому Китай до, до, до України?
Ну, мало не Китай має вирішити це
Ну, ну можна, можна тиснути, що на Китай, що ви там натисніть на, на Росію.
на, на Путіна та...
Ну ви можете натиснути економічно на Путіна, китайці можуть натиснути на, на китайці можуть на американців натиснути.
<laughs>
Ну і так само американці по деяких питаннях.
Ну, так, по деяких питаннях. Але в мене таке відчуття, що зараз от ще тривають оці геополітичні торги.
Тривають, тривають, вони не можуть зрозуміти і зробити як, але одні плани, і плани мінялися. Я казав вже, що план як то, як Путін захопить більше, відкусить більше, відкусить менше, бо вони і, і ще очікують, чи Путін лопне, чи не лопне. Тому русські намагаються затримати те, що вони взяли, щоб показувати, показувати одне козир в нас є то.
Втримати і мати козиря.
Ми вам то віддамо, якщо ви там знімете санкції, умовно. Знімете санкції, знімете то, знімете то, віддасте то. То, є, то, то буде торгівля.
Ні, ну так торги зараз і йдуть. На жаль, на жаль, йдуть торги, але, на жаль, йдуть торги ці.
Але й то і ліпше торги, як би то не було, якщо не було торги, ніж вбивство молодих хлопців.
Так, але, на жаль, не зуп... це одне і той процес не зупиняє інший процес.
Не зупиняється інший, так.
От в чому проблема. Ну, але про це ми ще якось, дасть Бог, поговоримо.
Так.
Можливо, вже в більш оптимістичному форматі про якісь наступні зустрічі. Дай Бог, так.
Ну, давайте будемо <laughs> надіятись на те, що так, що так воно буде і гірше не буде.
Так, так, будемо, будемо на то сподіватися. Я дякую.
Дякую, дякую.
<laughs>